Завітали ви до нас сьогодні з особливої нагоди. Ви студенти, які поїхали в Лондон. І не просто так на екскурсію, поїхали туди з важливою справою представити свої соціальні ролики. Трошечки більше, будь ласка, розкажіть про цей проект, як саме вам вдалося туди потрапити.
Як саме? Завдяки програмі і такої програми, як Action Doc, нас запросили в Лондон на стажування відеозйомки, по відеозйомці. І досить цікаво було почути від професіоналів уже їхнє бачення, як і що потрібно робити.
Ну і хочеться запитати, де саме ви проходили це стажування? Можливо, це була якась кіностудія, можливо, телестудія, що це було?
Студія. Записували музику на професіональній апаратурі і записували відео, кліп, який ми, до речі, ще не побачили, але збираємося побачити.
А як взагалі ви давно почали захоплюватись так зйомкою таких роликів?
Ну, не так давно ми цим почали займатися, близько року тому. У нас спочатку не виходило, але у нас були знайомі, які нам допомагали і виправляли нас, якщо ми щось не так зробили.
Чому ви обираєте для себе саме соціальну тематику? Чому це не реклама якогось продукту, до прикладу?
А чому тільки соціально? Ми, наприклад, почали вже з цього місяця знімати і рекламу, і соціальні ролики. Все по чуть-чуть.
Ми знімаємо, коли нас щось надихає.
Якесь натхнення має.
Тобто, коли яка хвиля є, так і відбуваються зйомки.
Да. Коли з'являється якась ідея, тоді ми знімаємо, тому що ми не можемо сісти просто так придумати ідею. Треба це, щоб просто.
А, дивіться, щодо роликів, які ви надсилали для участі, взагалі про що вони були? Отак трохи, як взагалі відбувалися зйомки, які ідеї були на початку і який результат отримали вже в кінці?
Ну, чесно кажучи, ми говорили довго, на яку тему будемо знімати ролики. Але вибрали тему, яка зараз досить таки популярна, не бути байдужим до чужої біди. Тому, <laughs> чесно кажучи, я для себе вирішив, що ми зняли два ролика. Назва одного ролика «Не будь байдужим до чужої біди» і другого «Не будь сліпим до чужої біди». Це, тобто, ще я планую випустити ще три ролика з серії теж «Не будь». Це, можна сказати, буде серія роликів «Не будь до чужої, не будь байдужим».
Ну і про що саме там йдеться?
Про що саме?
Який сюжет?
Про те, що зараз досить таки популярно, чому люди не допомагають іншим людям, коли в них сталася якась проблема.
Як ви вибирали для цього акторів, постановочні
Досить таки
Як зйомки взагалі відбувалися?
кадри? Так.
Ну, в основному це були друзі, зйомки відбувалися в дружній атмосфері, це було багато сміхів, і ми могли знімати одну сцену протягом цілого дня, тому що ми, як друзі, не могли зібратися і серйозно це зробити. Але було цікаво.
Скільки людей взагалі працювало над одним роликом? У кожного у вас є свій продукт, чи ви разом працюєте?
Ми разом знімали.
разом.
По скільки чоловік в групі?
Середнє.
Чесно кажучи, у нас було 5 чоловік. Загалом, не професіонально, але плануємо, можливо, зайнятися цим професіонально.
В майбутньому. Чим взагалі ще зараз захоплюєтесь, крім зйомок таких роликів?
Ну, в майбутньому.
Що ж у вас, можливо, є ще якісь вподобання, там, хобі?
Майже всі види спорту.
Всі види спорту.
Ролики, велосипед, <laughs> коньки.
А зараз дуже багато в соціальній мережі з'явилося роликів, саме якщо ви любите спорт, так, про спорт, тобто якісь екстремальні. Чи плануєте в майбутньому пов'язати, можливо, своє захоплення спортом і ролики такі?
Можливо, чому ні? Якщо буде виходити.
Все в наших руках.
Я вже собі уявляю дійсно наступні ролики, яких буде також, мабуть, ціла серія, будуть стосуватися люби кататися на лижах, люби кататися на велосипеді, люби просто займатися спортом. Ну, у всякому разі, це дуже важливо. Що для вас, хлопці, є найважливішим у житті? Адже дійсно, переглядаючи ці ролики, розумієш дещо більше, замислюєшся над тим, що в житті є по-справжньому цінним. Як до вас це прийшло, це бачення?
Чесно кажучи, у нас це пройшло просто, я не знаю, як навіть сказати. Прийшло просто, прийшло, бо нам сподобалось. Ми вирішили попробувати, чому ні. Є все, що нам потрібно для зйомок. Ми стали і почали знімати. А вже під час зйомок все це нам сподобалось, і ми почали займатися цим досить таки активно на даний момент.
Скільки взагалі молоді займається цим? Чи велика у вас конкуренція?
На даний момент ні, молодь не дуже цікавиться чимось, що складно робити, тому що відео знімати це достатньо таки складно.
Конкуренція. А тут таки навіть не молодь. У нас немає, мабуть, конкуренції, якщо навіть подивитися, хто ще займається цим. Ну, мало людей займається відеозйомкою. У нас це не розвинуто на даний момент в Україні.
Ну, але окрім відеозйомки для ролика, вам потрібно ще й звук записати, ще й змонтувати і багато всього іншого. Як це відбувається і що, на вашу думку і на вашу, є найскладнішим у процесі?
Найскладнішим початок. Початок, тому що почати найважче, якщо відбувається монтаж.
Для мене найважче монтування, тому що там змонтувати, зліпити все, щоб правильно було, і показати ідею так, як ти хочеш, щоб люди її зрозуміли. Важко для мене.
Ну і ще раз наголосимо на тому, що ви були на стажуванні саме в Лондоні, і хочеться більше про це дізнатись. Як вам сама країна, місто, як вам люди, чи сподобалось?
Незвично було б то, що там правосторонній рух.
Ось це саме запам'яталось, так?
<laughs> Да.
Ні, Лондон дуже красивий, Лондон дуже красиве місце.
Боялися приїхати в Україну.
Ми дізналися також про відеозйомку там дуже багато, бо за 2 дня ми записали самі свою пісню, ми самі записали до неї музику і слова вигадали, придумали і самі записали ролик до неї.
Ну, дуже цікаво, і знаєте, аби наші закарпатці також дізналися, що там і як було, що саме ви там робили. У нас є невеличкий сюжет. Пропоную саме його подивитись, після цього продовжимо розмову. Передував поїздці конкурс відеороликів на соціальні теми, які створювали самі студенти Європейської школи «Альянс» з Ужгорода. За результатами конкурсу визначили переможців, які отримали можливість відвідати тижневу програму стажування у Лондоні. У кожному пріоритетному напрямку було відібрано 4 відеороботи. Кожен з учасників обрав для себе найбільш вагому проблему. А стосувалися вони екологічних, соціальних питань та здорового способу життя. Усі режисерські доробки отримали високу оцінку професійних експертів у сфері звуко-, відеорежисури та виробництва відеофільмів.
Тренінгова програма в Англії фінансується в рамках програми Європейського Союзу «Молодь в дії». Тренінги складалися з навчальних програм щодо створення професійних відеоматеріалів, мистецтво кінорежисури та створення власної музики до відеороликів. Заняття проводились професійними операторами та звукорежисерами з Великобританії. До проекту долучилися студенти з Румунії, Польщі, Молдови, Вірменії та України. Розділені по групам учасники обговорювали специфіку кооперації між молодіжними групами. Результати обговорювались у формі дискусій. Подбали організатори і про дозвілля молоді. Студенти також мали змогу ознайомитись з культурою країн, учасниць та скуштувати національні страви. Крім того, учасники отримали і завдання на професійній апаратурі власними силами створити музичний кліп на соціальну тематику. Колективна робота увінчалась успіхом. А ще студенти могли відкрити і власні акторські здібності, граючи у невеликих постановках. Програма також передбачала участь української делегації у міжнародній конференції, де обговорювались результати програми «Молодь в дії» за 2007-2013 роки. У ній взяли участь більше 150 представників донорських організацій, діяльність яких спрямована на підтримку молоді та молодіжних організацій. Конференція була направлена на створення партнерської мережі молодіжних організацій для реалізації програми Erasmus+ із залученням експертів та представників молоді з 36 європейських країн. Це одна з найбільш масштабних конференцій за останні роки, присвячена проблемам молоді та молодіжних програм. Хоч туманний Альбіон зустрів учасників своєю звичною прохолодною погодою, це не завадило їм ознайомитись з історичними пам'ятками Лондона. Ось так, от як ми бачимо, вам було там дуже весело і цікаво. Ну і дуже багато молоді, молодь різної національності. Чи багато приїхало людей з різних країн на стажування?
Приїхало 24 людини. Це з 6 країн. Арменія, Молдова, Румунія, Польща, Україна і...
Польща, Україна. І були представники Великої Британії.
Да, що було? Англія.
Чи вийшло у вас потоваришувати один з одним?
Звісно.
Так, досить таки швидко навіть.
Як взагалі все це відбувалося? Розкажіть трішки.
Спочатку у нас був мовний бар'єр, тому що ми на англійській, нам було важко спілкуватися, тому що ми не звикли спілкуватися з носіями мови. Але через декілька днів ми пристосувалися і вже було легше, ми спілкувалися вже краще.
Мгм. А щодо інших учасників з інших країн, чи ділилися, можливо, ідейними проектами, які є у вас, які в них є?
Я скажу навіть так, ми домовилися з представниками Арменії про спільну відеозйомку, про спільний проект. Ну, наразі це тільки обговорюються і плани.
Плани.
А які ролики представили представники інших країн?
Арменія, найбільше сподобалося ролик Арменії. Досить таки цікава ідея. Це як да, можна так сказати, навіть німий діалог.
Німий діалог.
Тому що людина, дівчина, показує хлопцю свій номер, показує.
Показує з різними своїми рухами.
То вона використовує там чи палички, або вилкою, показує цифри, так.
Руки.
Мгм. Дивіться, якщо брати до уваги так умови конкурсу, хто взагалі було там спеціальне журі, так, яке вибирало ці ролики?
Ну, у нас була одна головна, найголовніше, щоб ролик був на соціальну тему.
Угу.
А все інше вже це як бачить людина, як бачать ті люди, які займаються цим, які це роблять.
На відео ми мали змогу бачити певні конференції. Що це було? Про що ви там говорили?
Конференції. Конференція це означало старт нового проекту ЄСУС Плюс, який вже почав діяти. Це він прийшов на зміну проекту Youth in Action. Точніше, це «Молодь в дії». І відтепер вже, якщо ми навіть будемо їхати кудись на стажування, це вже буде стажування по проекту ЄСУС Плюс.
Ну і дуже цікаво дізнатися, окрім конференцій, окрім роликів, ми побачили, що ви там і танцюєте, і на барабанах граєте, і спортом займаєтесь, дуже багато всього. Як це все відбувалося і чи вистачало вам часу ще й на розваги?
Звісно, тому що між роботою потрібно нам відпочинок, тому що ми не можемо протягом цілого дня сидіти і працювати. І тому нас якось відволікали цим. Ми танцювали, співали, грали на музичних інструментах. Це цікаво.
Раніше колись таким пробували займатися?
Ні.
Ні.
Ну і взагалі, як вважаєте, чи потрібна така практика, до прикладу, в Україні?
Звісно.
Да. Чому ні?
Це зараз така практика, вона більше популярна в європейських країнах. В них зазвичай під час різних таких конференцій, так чи взагалі офісної роботи, в них прийнято там якісь розваги, так чи якісь кімнати окремі, де можна 15 хвилин просто відпочити, набрати сили і далі вже приступити. Тобто ви теж з цим погоджуєтеся, що така практика була б не зайва і в Україні.
Так.
Так, тому що ми практикувалися не тільки у відеозйомці, також ми практикувалися у тому, як спілкуватися з людьми з інших країн, це також корисно.
Досить зручно.
І ми побачили світ. Ми бачили цивілізовані країни.
Скільки часу ви там перебували?
Тиждень.
Так.
День.
Що ще за тиждень цілий для себе винесли з усієї цієї поїздки?
Пішки ми пройшли майже весь Лондон.
Ми серйозно, там досить таки дорогий транспорт. І в цілях економії ми весь Лондон вдоль і поперек, як кажуть, пройшли пішки.
Ну, а ви не лише зекономили, але й зробили користь своєму здоров'ю, тому що пішки ходити – це здорово.
Так.
А взагалі, щодо Лондону, які у вас виклики? Ви були вже в цій країні попередньо, чи це був перший ваш візит?
Ні. Так.
Перший.
В Англії перше.
А які взагалі емоції, так, у вас виникли під час візиту до Лондону?
Позитивні, тому що це дуже відкрита країна для туристів. Всі завжди тобі посміхаються, всі з тобою здороваються, коли тебе бачать. І це країна, де люди щирі, посміхаються, дивляться завжди на тебе. Завжди раді тебе бачити.
Ну і знаєте, хлопці, ви не тільки двоє були представниками України. Скільки молоді їхало від нашої держави?
4 чоловіка.
Хто ще?
Дві дівчинки і два хлопці.
Ну і я хочу вже так наперед трошки проанонсувати, що ці дві дівчинки також будуть сьогодні в нас у гостях. Ви будете мати можливість із ними поспілкуватися. І також хочу нагадати номер телефону, за яким ви можете телефонувати і задавати свої запитання, якщо такі виникають. 550 64, код міста Мукачева, додавайте попередньо 231.
І також у нас є ще один ролик, так, відео. І от хотілося про нього трохи більше від вас почути.
Чесно кажучи, це один з роликів з серії «Не будь байдужим до чужої біди». Надіємося, що він сподобається всім. Він вже в інтернеті давно викладений. Поки що відгуки були тільки позитивні.
А чи показували ви цей ролик своїм друзям, так, можливо, одногрупникам? А що вони говорили про це відео?
А їм подобалось. Чому? Тому що це досить така, ну, цікава тема. Та тема, яка зараз досить таки популярна.
Вони нам допомагали, вони казали, де краще що підмінити, зробити щось, поміняти.
А які зараз у вас, ну, плани, звичайно, у вас є, ви вже не поділилися, що ви хочете співпрацювати з іншими учасниками, у вас вже є такі, можливо, умовні домовленості, але які перейдуть вже на практику. Що ще плануєте, можливо, брати участь в якихось таких проєктах, так, спільних, чи, можливо, є якісь інакші нові такі сфери, так, де ви б хотіли себе випробовувати?
Ну, поки що цікава тільки одна сфера на даний момент – це відеозйомка. А те, що буде в майбутньому, ніхто не знає.
Ну, а яка саме відеозйомка? Можливо, ви в майбутньому весілля знімати будете?
А все може бути.
Звісно, чи плануєте от саме з соціальною, з просто рекламою пов'язати своє майбутнє, роботу, можливо?
На даний момент ми розвиваємося саме в цій сфері. Ми пробуємо, якщо у нас буде виходити, ми будемо розвиватися в інших сферах також.
Ну, дуже цікаво, насправді, я думаю, вже всім побачити, що ж то за ролик такий, чим він особливий, чим він цікавий. З вами, хлопці, прощаємось. Попереду будемо знайомитись з вашими колегинями, якщо можна їх так назвати, з дівчатами, які також були і в Лондоні, які будуть присутні в нас в студії. Ну, а просто зараз дивимось на екран.
I'm gonna write down what I can't say. I've gotta get these thoughts right out some way.
I know it's only been a few short days. I'm coming from my heart, I only need today. Girl, I'm trying, trying. When I close my eyes, I can't stop smiling. And now I know I only once in a life do you get a chance like this. I knew right from the start, I knew from the first kiss. I was chasing love with no luck, moving aimlessly. I don't need a long time, 'cause with you fell in love instantly. Every day I smile when I first rise. I hear your voice, I see your eyes. I'm laying down and feeling high. It started right away and it's here for life. Girl, I'm trying, trying. When I close my eyes, I can't stop smiling. And now I know I only once in a life do you get a chance like this. I knew right from the start, I knew from the first kiss. I was chasing love with no luck, moving aimlessly. I don't need a long time, 'cause with you fell in love instantly. It didn't take long, but I know it's true. I wanna spend my life learning all of you.